і воно в Його руках. Тому треба бути в реальності і вірити, надіятися, і любити Бога та Ісуса Христа, поклонятися і молитися тільки до них. Серед релігій є тільки одна правильна віра – це християнська віра, яка веде до Ісуса Христа. І треба йти вузьким шляхом, який веде до вічного життя в раю. Це шлях вчення Ісуса Христа, апостолів, пророків, це вчення про Духа Святого. Бо якщо Духа Святого немає в житті, якщо Дух Святий не сходить і не перебуває на людях, то це мертва релігія. Тому важливо народитися згори, хреститися Духом Святим, як записано в Іоанна 1:33, 20, 22. І важливо бути в живій біблійній церкві, бути учнями Ісуса Христа та діяти як Христос, і бути дітьми Божими, слухати помазаних Духом Святим пасторів, які проповідують чисте, неспотворене Слово Боже. І треба самим проповідувати Євангеліє. І в Біблії написано: хто слухає вас, то мене слухає, а хто гордий, той мене не слухає. Хто послав мене, хто не слухає того, хто послав мене. Це записано в Луки 10:16. Ісус Христос наказав нам проповідувати народам та свідчити, що Він призначений Богом, суддя живих і мертвих. І про нього свідчать усі пророки, що кожний, хто вірить у нього, його ім'я, отримує прощення гріхів. І Дух Святий сходить на всіх, хто слухає Слово Боже, хто щиро кається та виконує волю Божу. Дії 10, 42, 44. Матфія 10, 40. Бо Слово Боже – це сам Ісус Христос. Слово Боже несе благодать та істину. Івана 1,14. Написано: входьте вузькими ворітьми, бо широкі ворота та широка та дорога, що ведуть до загибелі пекла. І багато їх є тих, які ними входять, але вузькі ворота знаходять не всі. І тісні ті ворота, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить. Матфія 7, 13, 14. Важливо жити не по тілесному, а духом, тому що Божий Дух живе в нас. І якщо хто не має Духа Христа, той не його. Римлянам 8, 9. Божий Син прийшов і дав нам розуміння, що ми пізнали істинного Бога і перебували В Його Сині Ісусі Христі, що Він і є істинний Бог і вічне життя, і нам потрібно остерігатися ідолів. 1 Іоанна 5, 20, 21.